На схід?
Чуєте, скажіть, ви Полюховича щойно відправили на схід? Яким методом?
Хто вам таке сказав?
От тільки що депутати казали на сесії.
Та ми його з'їли.
З'їли?
Ви його чорницями посипали?
Да ні, ми поговорили, людина пішла собі там займатися своїми справами.
Ну, ситуація яка? Вони використали цю жіночку, так, щоб.
Ні, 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 там взагалі такого було. Ну,
Ну поясніть, в чому справа. Бо тут уже гроші хотіли збирати для депутатів.
Да, бійці реально.
Бійці реальні. А в чому справа? Чому в них немає там якоїсь матеріальної підтримки? Чому вони прийшли сюди?
Тому що наші добровольці ніхто не має ніякої підтримки. Взагалі нічого ніхто не має. Оце ходимо по людям, і хто допомагає нам, от те, на те й живемо.
Зрозуміло, вони прийшли на Майдан для того, щоб пройти.
Я не знаю, чи були вони на Майдані.
Ви не вияснили цю з Полюховичем ситуацію взагалі, як це все відбулося, Ага, в стороні, він просто прийшов сюди.
Ні, Полюхович в стороні.
Депутати ревнують.